А зараз я хочу надати слово представнику Д Ш В три Сергію. Він представить себе. Ми допомагаємо так само нашим захисникам. І давайте поаплодуємо і скажемо дякую.
Вітаю. Ну, третя штурмова бригада, я думаю, всі знають, що за бригада. Розповідати про неї не треба. Я являюся керівником Київського осередку нашого благодійного фонду. Я створений був ветераном третьої штурмової бригади. Я рік, як сам повернувся з фронту і зараз займаюся тим, що все, що потрібно бригаді, шукаю, знаходжу і поставляю на бригаду. Ну, було сказано з приводу дронів. До речі, в нас зараз є а, збір а, не тільки коштів, але й навіть матеріально-технічного забезпечення. А, це називається він F P V штурм у нас, тобто ми збираємо не тільки, не тільки F P V дрони, як купляємо, так і отримуємо від різних, від різних компаній, так і е, шукаємо комплектуючі до них. Це окуляри, це джойстики, ну і все інше, що може бути. Е, то, що сказано було, що це збереження життя, це факт, але це і втрати орків дуже великі. І по Авдіївському напрямку вам скажу, що зараз, зараз війна прийняла зовсім інший характер. Це війна артилерії, війна дронів і все інше. Як, як раніше сидіти в посадках, в безпечних пунктах, спостерігати за ворогом, тримати оборону, це зараз все менше і менше практикується, тому що якщо ви зробите якийсь бліндаж чи щось, то туди зразу прилітає. Тому і дуже великі втрати. Зараз я приїхав як гость, радий вас тут бачити, радий почути від вас якісь, може, пропозиції. Якщо цікаво, тут я провіз, наша посестра зробила таку от інтерес, цікаву штучку. Кому цікаво, може її придбати. Це піде все на закупівлю наших дронів. Дякую. Дякую.